Різдво для мене зовсім не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Різдво для мене радісна новина. В цей день для мене народився Христос. Він народився не в царських палатах, в хліву, у яслах вівці там були, щоби до нього не лише багаті, але і бідні всі прийти змогли. І цей дарунок Бог нам дав із неба, щоб на Різдво всі радісні були. Тож сумувати у цей день не треба, в Ісусові ж ми спасіння віднайшли. До вашої уваги різдвяне дійство нам дарує вертеп села Явора Студілка.
Благословен будь дім цей Божий, на все добре, на все гоже. Добрий вечір, господарю, впусти нас до хати, в цей різдвяний святвечір заколядувати. Бо не прийшов Син Божий багатства шукати, а прийшов, щоб усіх нас грішних від гріха спасти.
Нехай радість буде в вашій хаті. На хвильку просим нас прийняти. Пригода дивно нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотили зелені гори, ліси далекі і простори. Новину давно сповістила, Марія сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденого поклоніться.
До вертепу поспішайте, сина Божого вітайте. Усім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
З неба ангел нам з'явився, на весь світ він звеселився.
Мир вам, люди, Богу слава! Ми звістити раді вам, що як зірка засіяє, честь віддайте небесам. Срібна зірка, знак від Бога, що сповняє заповіт, даним Богом і від нього, звістку ми несемо у світ. Звістка ця дана від світу, що родилося дитя, ім'я Спаситель світу, князь він миру і життя. Тож вінчуйте і вітайте нашим святом золотим, нехай всі добрі люди знають, що Спаситель йде до них.
Рождество Твоє, Христе Боже наш, посія мира світ розума, небо звізда служаща звіздою чахуйся, і тобі вклонятися сонцю правди, і тебе видіти з висоти востока. Господи, слава тобі!
Цар Ірод сюди йдуть, нехай до землі усі впадуть.
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І скажіть мені, що ви за люди? А то зараз всім від мене страшна кара буде.
Не знаю, мій пане, кажуть, є новина, що породила діва сина, Месія начебто, царя всього світу, обіцяного заповіті.
Месія каже, цар родився. Чи ти, може, помилився? Я тут цар, володар всього краю, кого захочу смертю скараю. Я нікого не боюся, всіх, хто мене розсердить, криваво помщуся.
Ти цар, ти тільки земний, народився цар таємний, що буде правити на землі й небеса. То не цар, ти чистий Бог, що панує без пригод. Ти побійся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Володарю сильний, ось що ми почули, що до вас якісь три царі прибули.
Ану негайно їх прогнати. Ані стривай, краще їх прийняти і про все їх розпитати. Іди поклич, мій вірний воїн.
Ваш наказ святий для нас. Ми виконуємо цей час.
Я вітаю чесний люд, куди веде вас славна путь?
Ми, царі зі сходу, в твій край приходим, поклонитись цій дитині, що народилась в Палестині. Я цар єгипетського народу, де мої люди іздавен пророчили, що має народитись Божий син. І от я вщувся, кинув всі свої справи, і я тут.
Я цар індійського народу, він по горах і лісах блукає, і різних богів своїх шукає. Сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив. Я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я з єгипетського народу, що не боїться свого роду, ми в морі гуляє, кого зеса величає, а на сході зірка сіяла, і дива мені показала.
Ідіть старанно узнавайте, про все добре розпитайте. Як знайдете це дитя, поклін зробіть, велів це я. Тому я нічого не знаю. Зараз жида розпитаю. Наказ слухай, мій вірний воїн, нехай жид стане переді мною.
Мошку старого закону підійде до царського трону. Мошку старого закону підійде до царського трону. Мошку старого закону підійде до царського трону. Як не підійдеш, то будеш покараний.
Які у вас високі пороги, що ж скосили мої ноги.
Так, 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 ясніший царю, сару цуге, страшно цару все сказати, треба, мабуть, нам тікати.
Тихо, дурню, хочеш злото, то лізь до самого болота. Ну а ми, царю, маємо новину, але спочатку всип нам злота. Ну, ну, ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Є в нас, царю, є в нас такі вісті, що син світу народився у Вифлеємі місті.
Де?
Я віншую вас, як жид, най сі гріш у вас держить, най від вас уся біда біжить, най ся доє молоко від корови, від бико, най ся кури вам несуть, най яйце снесе кугут, а за тую віншину, та дайте щось, бо я вже йду.
Я вінчую, як жидівка, нехай буде у вас вся горілка. А як горілки у вас нема, то купіть собі вина.
Воїни!
Так, мій цар.
Мале дитя в яскині ви маєте знайти ще нині. До 3 літ дітей рубайте і мого сина не минайте. На плач матерів не зважати, всіх до останнього повбивати.
Ваш наказ святий для нас. Ми виконуємо цей час.
Що за діяв ти лукавий? Знаєш, що ти неправий. Ти замислив Христа вбити, тож тепер тобі не жити. З неба кару я зсилаю, смерть на тебе посилаю.
Ось я смерть з косою кошу ввечері росою, не помоють жодні штуки. Кожен паде в мої руки, а колись по вас прийду, перший Ірода скушу.
Смерти люба, смерти мила, ти завжди мені служила, ти косила ворогів всіх, кого я повелів. Чом на мене впав твій гнів?
А я відки маю знати, кого нині зарубати?
Зарубай того маленького, що три царі пішли до нього, що в яскині народився і на трон мій напосівся.
Ой, ні, ні, мій любий царю, я його косом не вдарю. Де мале дитя в яскині, має ладу нам всім нині, а тебе скусити мушу. Чорт же йде по твою душу.
Бережіть мої слуги, де поділись волоцюги? Смерть стоїть перед очима, ось вона вже за плечима, в очах мені потемніло, серце, серце заболіло.
Як не маєш волі, брате, я прийшов по твою душу, пекло її забрати мушу. Там таке, як ти не треба. Зараз тебе шкуру зловлю і котельнею смолою.
Вітай нас, Боже, колядки,
Фу, є рожок і пів солі, за всі гріхи, за всі свої, а ви мої людонкові, пекло теж для вас готове. Гей ви, хлопці, ледацюги, лихим слогом волоцюги, любителі бійок, сварок, і дівчат охочі чари, руки на чужі погріти, будете всі смолі кипіти. А ви, дівчатка, голуб'ятка, колись були як ягнятка, повні розмальовані підковани, понапнули всяких хлопців, ходять сигарети на носі. А ви, діточки маленькі, чом такі непослухненькі? Вчитися нема охоти, в голові лиш самі псати, різні пахощі та збитки, ух, які ви мені бридкі! Як будете так грішити, всі на вили я візьму і до пекла понесу. Щоб грішити не кортіло, ух, не сважу грішне тіло.
Геть, чортяка до ада! Бо скінчилась твоя влада. Пропала смерть, її родзину, і чорт утік у пекло знов, а ви прославляйте цю радісну новину разом з Ісусом Христом.
Перед тим, як вийти з хати, треба щастя побажати.
Ми на тому, добрі люди, вирушати далі будемо. Щастя долі вам бажаємо, нехай вас лихо обминає.
То живіть любові, щоб усі були здорові. Миру вам, добра і світла, щоб життя і дорога квітла.
На щасливу нам дорогу заспіваємо слава Богу!
Слава Богу! Заспіваймо чи Сину Божому, Господеві нашому, поклін віддаймо, чи Сину Божому, Господеві нашому, поклін віддаймо.
Вінчую вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай ангел торкнеться вас ніжним крилом, зігріє вас серце рожденним теплом, хай радість любові наповнить ваш дім, оселиться щастя і спокій у нім.
Христос ся рождає!
Нехай наша колядка звучить на честь, на славу нашому новонародженому Ісусу Христу.
Дай нам мир і жити, і тебе просити, щоби знав нас в своїм царстві вовік віком жити, щоби знав
Що й вам, пане господарю, де Христос родився, де наш народ український від гармат звільнився. Не всі Христа чули, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекались. Ті, що лежать в полю, ті, що на Сибіру, що понесли тяжку муку за Христову віру. І ми нині Різдвяного Ісусика просимо, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить і голосить, всіх нас веселяє, нехай нині в кожній хаті
Славімо Його, дякуємо учасникам вертепних дійств. З Різдвом Христовим, Україно, в зимові радісні свята, хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа. Чудовій з ангельських уст вісті 2000 минуло літ, але й сьогодні в кожнім місті вона звучить як заповіт.